Ну і ваша відповідь, чи відпустили б ви Залужного зараз, от, враховуючи, яка ситуація в нас, ну, в першу чергу на фронті, да, складається, ну, прорив в очеретину фронту і так далі.
Ну, ми з вами його не тримаємо.
Складні умови. Да.
ВЛК його відпустила з армії. А щодо держави, то я б в першу чергу на місці держави якраз би запрошував офіцерів, які знаходяться в відставці, таких за різними підрахунками, ну, взагалі дивні підрахунки, до 200 тисяч працездатного віку, від 40 до 60 років, яких до армії не запрошують. Я, наприклад, звертався до одного з генералів, теж, як і Залужний, молодший за мене, це Сергій Кривонос, генерал. Я кажу, до вас зверталися? Вас кликали підсилити армію? Він каже, ні.
Це колишній командувач нашими десантниками, якщо не помиляюсь, із силами спеціальних операцій він займався. Да? Ну, він серйозний фахівець.
Так.
І в РНБО він працює.
Захищав один з аеропортів на Донеччині, а був за свого часу заступником голови секретаря РНБО, але до нього, як до генерала, посилити армію не звертався. Я тому постійно казав про необхідність армійської реформи як однієї з чотирьох складових для наповнення армії. У нас кажуть лише про мобілізацію, а мобілізація лише одна з чотирьох складових. Необхідна для наповнення армії, потрібно говорити про наповнення армії. Чотири речі. Армійська реформа, мобілізація, безперечно, рекрутинг і мотивація. Це чотири складових для наповнення армії. Так от, без нормальної належної армійської реформи у нас не можуть запросити і офіцерів, тому що їм не вистачає штатних посад.
А що заважає?
Такої кількості посад, які вони потребують згідно нинішньої регламентації, для них просто нема. І їх не запрошують. Потребують рядових, а офіцерів не знають, куди просто...
Потрібні ряди. Тобто в штаб, піти по мобілізації зараз в штаб працювати не можна, вже немає місця.
Та, або штаб, та. Штаби і так роздуті насправді, а кількість таких посад, як там керівників дивізії, просто не вистачає.
Да?
Необхідна армійська реформа для того, щоб могли бути і офіцерські з'єднання. Зрештою, деякі армії світу, особливо під час війни, до цього доходили. В Україні такого нема. І про армійську реформу ніхто і не говорить.
Тобто спецпідрозділи військових пенсіонерів, так, це буде.
А офіцерів – це люди від 40 до 60. У нас же запрошують людей, які не мали, ну, як мінімум, там 10, 20, 30, 40 років нічого до воєнної справи. І їх запрошують, їх виривають, оце, там, комбайнери, які-небудь там прибиральники, і думають, що їми можна закрити всі дірки. Потрібно наповнювати армію, в першу чергу, професіоналами.